Шановні глядачі, вашій увазі ми пропонуємо інтегрований урок з позакласного читання та музики. Книжкове оточення має важливе значення в житті кожної людини, особливо маленької, бо активна самостійна робота з книжкою формує особистість, яка хоче зрозуміти навколишній світ і змінити його. І задача вчителя – допомогти дитині усвідомити саму себе, пробудити і розвинути закладені природою позитивні здібності, щоб дитина, ставши сама собою, виконала свій обов'язок, стала людиною. Нестандартні уроки допомагають вчителеві ввести дитину в різні сфери цього світу, навчити розуміти їх мову, допомогти, не запізнившись, визначити ту сферу, що найбільше відповідає її здібностям. Від вчителя такий урок вимагає колосальної підготовки, яка ведеться в позаурочний час. Дівчаток і хлопчиків треба навчити працювати з бібліотечним каталогом, з довідниковою літературою. Чимало часу займає робота над розвитком у дітей вміння добирати літературні та музичні твори до книжкової виставки з теми уроку, організації малюнкового вернісажу, створення мультимедійних презентацій. Дуже цікаво, весело і плідно проходять заняття, під час яких учні з вчителем шукають необхідну інформацію в інтернеті. Уроки музики і позакласного читання – незвичайні, особливі уроки, на яких діти вчаться спілкуватись, висловлювати свої думки, передавати емоції, ділитися враженнями, знайомляться з реаліями сучасного життя. Цей урок надає можливість маленьким учням розкрити свої здібності, наблизити себе до своєї мрії і зробити перший крок до її здійснення. А вчитель повинен допомогти маленькій дитині стати яскравою, творчою особистістю, здатною орієнтуватися в світі сучасних технологій, шаленому ритмі життя. Задача безумовно складна, але посильна будь-якому вчителеві, якщо у нього є постійна потреба в самовдосконаленні, оскільки професія вчити когось невід'ємна від потреби щоденно і безперервно вчитись самому.
Пісенька ранкова містом пролітала, пісенька ранкова в школу завітала. Протягнула пісенька сало веселіш, протягнула пісенька усміхнись скоріш. Пісенька ранкова, два веселих слова, Пісенька ранкова, допомогти готова. Пісенька ранкова, і ввечері ти з нами. Пісеньку ранкову заспівайте з нами. Розчарована пісенька стало веселіш. Розчарована пісенька, усміхнись скоріш.
Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Наш урок ми почали ранковою пісенькою, бо його тема у світі українських пісень. Подивіться на дошку. Сьогодні у нас незвичайний урок музики і позакласного читання разом. Ми будемо займатися тим, що вам подобається найбільше: читати, грати, обмінюватись думками і, звичайно, співати. Вас чекає багато різних несподіванок і нових відкриттів. Ви побачите своїх друзів такими, якими ви їх ще ніколи не бачили. Сьогодні ми не клас. Ми з вами телекомпанія 4 В. І я директор телекомпанії. У нас є все, як в справжній телекомпанії. Редакція наукових програм, голова Дмитро. Бібліотека, відеотека, фонотека, голова Анастасія. Редакція ігрових програм, голова Анна. І музична редакція, голова Ігор. А ось наш інформаційний відділ, голова Іван. Готуючись до цього уроку, кожен із вас, друзі, спробував себе у ролі наукового дослідника, журналіста, актора, шоумена, відеомонтажера. Ми разом занурились в яскравий і складний світ телебачення та музичні скарби пісенного та літературного мистецтва українського народу. А що з цього вийшло, зараз і побачимо. Пісенна культура українського народу багатьма своїми джерельцями впадає в океан культури світової. Пісня колискова, весільна, лірична супроводжує нас від народження до останньої межі. Вона ріднить нас тремтливими своїми звуками, живе в душі кожної людини і як вічне світло осяває нам життя. Українська пісня найдорожча, мила, вона в душі щоденної весні, над цілим світом розпускає крила, там, де людина, там її пісні. З сивої давнини, покоління за поколінням, щедро народжують від рідної землі, сонця, неба, води, вітру дивні звуки мелодій, неповторну магію слова, що ведуть нас по стежках рідного краю. Ті стежинки переплітаються, біжать і виходять на широкий шлях високого творчого генію народу. І якщо цей геній живе й сьогодні, не погас, то тільки тому, що живе пісня. Вона в образах калини, сонця, житечка й пшениці, дивних птахів.
Українська пісня – це частина духовного життя народу, і вона не залишає його ні в радості, ні в смутку. Крок у крок слідує за ним від дитинства до старості. З піснею на вустах він не тільки відзначає свята, не тільки прикрашає народні обряди, а й також славить свої перемоги над ворогом. Кожне своє враження, кожне переживання людина виливає в пісні. І от сьогодні, дівчатка і хлопчики, ми з вами будемо насолоджуватися чудовою поезією українських пісень, їх мелодійністю, з'ясуємо значення деяких літературних термінів, продовжимо вчитись визначати жанри українських пісень, поділимося своїми думками, емоціями, інформацією, яку ви зібрали, будемо вчитись спілкуватись і просто весело та цікаво проведемо наш час.
Ми підготували для вас книжкову виставку. І зараз.
Настю, ти забула, що ми працюємо в телекомпанії? І все це в минулому.
І як же ти хочеш оце все показати?
Ми живемо в 21 сторіччі, в час комп'ютерних технологій. І тому все буде дуже-дуже сучасно. Реклама!
Будь-яка робота справжнього професіонала починається з вивчення літератури з теми, над якою ви працюєте.
Вашій увазі ми пропонуємо широкий спектр довідкової літератури і словників. Це тлумачний словник школяра і великий тлумачний словник української мови, словникова скарбничка і довідники школярка, підручник музики для 4 класу і довідники.
У літературознавчому довіднику «Нотабене» зібрані всі літературні терміни в алфавітному порядку. Він складений за принципом тлумачного словника.
Тим, хто серйозно вивчає українську мову, незамінним помічником стане новий довідник київського видавництва «Казка». В ньому зібрані найважливіші відомості про українську мову та літературу. Ця книга ґрунтовно і швидко допоможе опанувати матеріал.
На нашій виставці ви бачите музичні збірники українських пісень. У книзі «Розлий скритий пиріжечки» багато календарно-обрядових, жартівливих та ліричних пісень. А у книзі «Українські народні думи та історичні пісні» усі пісні історичні.
А у збірці «Благослови мати» є колискові пісні, забавлянки, веснянки, заклички та примовки, колядки та щедрівки. А тут у нас зібрані авторські пісні та вірші Тараса Григоровича Шевченка, Віктора Терена та поетів і композиторів нашого рідного краю Григорія Лютого та Анатолія Сердюка.
Я бажаю вам, мої любі діти, ніколи не втомлюватися, відкривати для себе нове за допомогою книг і бути справжніми розвідниками нового. Діти, ваша виставка справила на нас особливе чудове враження. Ви зібрали так багато цікавих книжок, так цікаво про них розповіли і дуже оригінально. Я думаю, що ваша команда заслужила перший бал.
А тепер прошу вас, поспілкуйтесь і оцініть команду ваших товаришів. Діти, редакція наукових програм отримала завдання з'ясувати значення деяких літературознавчих термінів. Тому зараз послухаємо їх. А почне цей виступ наш бібліотекар Вікторія.
У тлумачному словнику я прочитала, що пісня – це словесно-ліричний твір, призначений для співу, невеличкий поетичний твір, написаний у музично-поетичному стилі, або частина великого віршованого твору, звичайно співочої поеми.
А в підручнику музика за 4 клас про пісню написано так. Пісня – найдавніший та найпопулярніший музичний жанр, в якому поєднуються музика та поезія. Пісні бувають композиторські та професійні.
А у літературознавчому довіднику Нотабене про пісню сказано так. Основні показники пісні, строфічна будова, її розмежування заспіву та приспіву.
А у мене брат навчається у 6 класі. В його підручнику я прочитав, що українська народна пісня – це один із видів усної колективної творчості.
В інтернеті також багато цікавої інформації. Ось, послухайте. Українські народні пісні – це фольклорні твори, які зберігаються в народній пам'яті і передаються з вуст в уста. Окрім цього, я дізнався, що фольклор – це твори усної народної творчості. Вони складені не однією людиною і не відразу, а впродовж життя багатьох людей.
А фольклор – це народна мудрість, це художнє відображення дійсності, непреривно пов'язане з життям і побутом. У ній відбито погляди народу. Слово фольклор має таке значення, як і вирази народна словесність, народна поетична творчість, усна народна творчість.
Коли ми все це зібрали і прочитали, то дійшли до такого висновку, що українські народні пісні – це усна народна творчість, а іншим словом – фольклор.
Наша словникова скарбничка поповнилась новими словами – усна народна творчість і фольклор. А знаєте ви, що означає поняття українська народна пісня? Іван.
Українські народні пісні – це фольклорні твори, які зберігаються в народній пам'яті і передаються з вуст в уста.
Діти, а як ви розумієте слово фольклор? Ксенія.
Я думаю, що фольклор – це народна творчість, народна мудрість.
Тобто робимо висновок, що усна народна творчість і фольклор мають одне лексичне значення, близьке. Тобто можемо сказати, що ці слова
синоніми.
А закінчить цей виступ команда піснею «Що я люблю». Люблю матусю, батька Люблю хатину рідну свою, і рідну школу, і вчителів, місто, де вперше сонце зустрів. Люблю я річки блакитною плин, і лан, що родить для мене хліб, і парк, де дуже швидко біжу, вірю, де з другом дружбу знайду. Діти, хто скаже, а яка це пісня за жанром?
Це пісня лірична, тому що тут співається про любов до матусі, до рідної школи, вчителів, друзів. Мелодія в цій пісні лагідна і ніжна, як сама любов.
Гарні слова, Маруся. А як ви думаєте, чи потрібні людям пісні взагалі?
А як же? Дуже потрібні. У людини ж багато різних емоцій. Хтось їх намалює, хтось напише вірш, а хтось складе пісню.
А я не вмію це робити, але мені також буває сумно і весело. Тоді я співаю, танцюю, слухаю пісні. Так, мені дуже потрібні пісні і музика.
Я думаю, хлопці, з вами всі погодяться. Скільки існує світ, стільки і існує музика і пісні, стільки вони живуть і будуть жити, і будуть дарувати людям радість. Любі діти, ви дуже добре попрацювали. Молодці, ви отримаєте нотку від мене, а всі команди оцінюють вашу роботу, і ви теж самі себе оцініть.